Цей день настав. Розіграш відразу трьох подарунків. На каналі ZEEP регулярно відбуваються розіграші подарунків. У трьох відео, на які ви можете перейти за посиланням у підказці зверху або в описі до цього відео, було оголошено розіграші подарунків. У всіх відео переможцем став той, хто лишив найцікавіший коментар, тобто коментар, який набрав найбільше вподобайок від глядачів. Зараз ви побачите скріншоти переможців, котрі підписались на канал та лишили найцікавіший коментар. На відео-порівняння самохідних оприскувачів Agrifac Condor та Horsch Leeb переможець отримує брендовану кепку, котра захищатиме від палючого сонця під час виставок демонстрацій сільськогосподарської техніки. Унікальний подарунок на відео-порівняння дронів-оприскувачів XAG P-100 та DJI T-30. Крафтовий записник з логотипом ZEEP. Лімітована серія спецзамовлення спеціально для вас, підписників каналу. Якщо сподобався, пишіть в коментарях. І найцікавіше, на відео про комбінований дисколаповий агрегат KUHN Performer Select 4000 переможець отримує брендований зошит з ручкою. Але це ще не все. Протягом наступних 2 тижнів розіграємо ще один подарунок. Розіграші є, призи є, тому підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник та будьте першим, хто візьме участь у черговому розіграші. Усім мирного неба над головою! Та все буде Агро Україна!